Тарас Шевченко, "Садок вишневий коло хати". Садок вишневий коло хати, вишні над вишнями гудуть, плугатирі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Тарас Шевченко, "Червоний місяць аж горить". Червоний місяць аж горить, за хмари тихо виступає і ніби гори оживає. Дуби з діброви, мов дива, у поле тихо отхожають, і пугач пуга, і сова з-під стріхи в поле вилітають, а жаби крякають, гудуть. Дивітесь, очі молодії, як зорі Божії встають, як сходить місяць червоніє. Дивітесь, поки вас гріє, а зорі спати не дають.
Тарас Григорович Шевченко. "Встала весна". Встала весна і на землю слово розбудила, квітчаво рястом, барвінком укрила, і на полі жайворонок, соловейко в гаю, землю, убрану весною, вранці зустрічають.
Тарас Шевченко. Уривок з поеми "Катерина". Кохайтесь, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди роблять лихо з вами. Не слухала Катерина ні батька, ні неньку, полюбила москалика, як знала у серденьку. Полюбила молодого, в садочок ходила, поки себе, свою долю там занапастила. Сидить батько в кінці столу, на руки схилився, не дивиться на світ Божий, тяжко зажурився.
Коло його стара мати сидить на ослоні, за сльозима ледве-ледве мовляє доні. Що весілля, доню моя, а де ж твоя пара, де світилки з друженьками, старости, бояри? В Московщині, доню моя, іди ж їх шукати. Та не кажи добрим людям, що є в тебе мати. Проклятий час, годинонька, що ти народилась. Якби знала, до схід сонця була б угдобила.
Тарас Шевченко, уривок з поеми «Сон». У всякого своя доля і свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, той неситим оком за край світа зазирає. Чи нема країни, щоб загарбати собою взять у домовину?
Тарас Шевченко, «Село». Село і серце одпочине, село на нашій Україні, неначе писанка село, зеленим гаєм поросло, цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати, неначе диво, а кругом широколистії тополі, а там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром, сам Бог витає над селом.
Тарас Шевченко, «Зацвіла в долині червона калина». Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина. Любо-любо стало, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина і в білій світині з біленької хати вийшла погуляти у гай на долину.